Добрий день, мене звати Рейзін Денис Володимирович. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року я працюю на різних посадах в Київській міській клінічній лікарні номер вісім. З березня дві тисячі двадцять другого року працюю на посаді заступника директора з хірургічної допомоги. Хочу розповісти про нашу хірургічну службу. Хірургічна служба представлена двома хірургічними відділеннями: відділенням хірургії один та другої хірургії, відділенням ортопедії та травматології, відділенням отоларингології, відділенням офтальмології, реанімаційною службою та відділенням ендоскопії. У нас дуже багато досвідчених лікарів. Так, стосовно хірургії, хочу зазначити, що останні роки ми намагаємося всі оперативні втручання виконувати ен-, малоінвазивним ендоскопічним шляхом. Так, за останній рік майже всі апендектомії виконані лапароскопічним способом. Хочу зазначити, що в нас проводяться надскладні, е, онкологічні хірургічні втручання, такі як, як панкреата-, панкреатодуоденальна резекція, операція при пухлинах печінки, виконується резекція печінки, операція на підшлунковій залозі як при доброякісній патології, так і при онкологічних захворюваннях. У нас є фахівці, які володіють сучасними малоінвазивними оперативними втручаннями під контролем У З Д, такі як пункції та біопсії паренхіматозних органів, встановлення дренажів в скупчення, виконується оперативне втручання щодо дренування жовчних протоків. Також в нашому хірургічному колі розвинута ендокринна хірургія. Виконується велика кількість оперативних втручань на щитоподібній залозі, лапароскопічне оперативне втручання при пухлинах наднирників. Щодо нашої ортопедо-травматологічної служби, дуже великий досвід мають лікарі стосовно лікування будь-яких травм кінцівок, а також тазу. Виконуються надскладні операції на при зламах тазового кільця, виконуються різні сучасні методи металоостеосинтезу, зовнішньої фіксації, також розвинута мікросудинна хірургія при заміщенні дефектів кінцівок, це ротаційні мікрохірургічні клапті, які ротують та заміщають дефекти м'яких тканин. Також виконується оперативне втручання з пересадки кісток, наприклад, при дефектах, великих дефектах кісток забирається графт з тазової кістки і він пересаджується на кінцівку. Щодо оперативних втручань в офтальмології, виконується велика кількість оперативних втручань при, по заміні хрусталика. Також є фахівці унікальні, які роблять велику кількість оперативних втручань при патології нососльозного каналу.
Такі операції, вони досить рідкісні, але виконуються в нашому стаціонарі. Є в нас лікарі з пластичної хірургії, які працюють як в офтальмології, виконується верхня і нижня блефаропластика, а також є і хірургічний фах, де виконується абдомінопластика. Щодо операцій в отоларингології, завдяки придбанню за останні два роки сучасного ендоскопічного обладнання виконується велика кількість ендоскопічних втручань малоінвазивних, це септопластики, вазотомії, операції при викривленні носової перетинки, малоінвазивне втручання на всіх пазухах носа, що дозволяє швидко оперувати хворих. Хочу сказати також, що в нас дуже, дуже потужне відділення анестезіології і реанімації, яке розраховано на дванадцять ліжок, але за потребою може бути збільшено до вісімнадцяти. Дуже фахові лікарі-анестезіологи, які володіють всіми сучасними способами анестезії. Це як, як стандартна загальна анестезія, а також багата кількість регіонарних методик, які можуть також бути виконані під контролем У З Д. Загалом діяльність нашої лікарні спрямована на те, щоб наші хворі якомога швидше одужували і, і тривалість лікування була скорочена, і не з гарними відгуками здорові йшли займатися своїми справами та насолоджуватися життям.